В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Тендітна і водночас дуже сильна жінка. Ользі Володимирівні 56. Більше 35 років з них вона присвятила українській мові. Працювала вчителькою в Бердянську до того, як місто окупували. І після окупації теж.
Зараз поп'ємо каву, трошки стане веселіше.
Ольга Володимирівна у маленькій кімнатці у гуртожитку в Чернівцях живе вже півроку. І тут, за сотні кілометрів від рідного міста, кожен свій ранок вона розпочинає, як і вдома, запашною кавою.
Вдома завжди було так. Каву варив, каву різну, із корицею, із ваніллю. Ну, а щоб якось ближче був дім, і тому я люблю каву пити саме тут, тому що моє Азовське море завжди зі мною. Шезлонг, <laughs> чайки. Частково Азовське море перемістилося в шостий гуртожиток, але воно не відпускає, <laughs> воно завжди поруч.
І не лише море, а ще й книги. Щоправда, ці стоси пані Ольга купила вже у Чернівцях. Тут і улюблені квіти.
Нещодавно, повертаючись у гуртожиток, я сфотографувала, знайшла першу квітку <laughs> примули, тому весна наближається невпинно. Весна йде весні дорогу, це все про нас. І так хочеться, щоб разом із весною прийшов мир. Тому я собі купила карту. Я дітям говорила, що це карта, діти, запам'ятайте, це карта переможного року. Ну, звичайно, як же без нашого тризуба, без нашого прапора.
От ви зараз дивитеся, і я бачу у вас сльози, так? Вас переповнює біль, емоції.
Так. А з прапором взагалі в нас пов'язана така цікава історія, коли ми виїжджали, вивозили, допомагали мені виїхати друзі мої, гарні друзі. І ми вже за Василівкою, коли були на одній з заправок, я відкриваю шафу і знаходжу прапор. Зірваний, жовто-блакитний. Але це не ганчір'я, воно не має лежати в шафі десь зірване. Я його забрала. Я себе обмотала прапором, принесла в машину подружці, кажу, дивись, що я знайшла.
І ми його вивезли. І говорили про те, що будемо повертатися, коли додому. Ми мусимо його завести.
Пані Ольга згадує, як російські військові зайшли у Бердянськ 27 лютого. Розповідає, тоді страху не було, як і вагань, що робити. Одразу почала волонтерити, допомагати маріупольцям, яким вдалося дістатися до Бердянська. Жінка прихистила десятки людей.
Це місто, куди ти їздив, молодість. В тому місті ми познайомилися з моїм чоловіком. І тепер це місто зболене, зранене, з нього виточена кров, воно згорьоване. З нього дуже багато людей виїхало. Але я сподіваюся, що все одно воно буде нашим. Азовсталь. І знову по набережній пройдемося. Люди, які приїжджали з Маріуполя, ти розумів, що ти їм потрібен. Ти йшов, допомагав, несли продукти, несли одяг, гігієну, забирали до себе на поселення, забирали, кому потрібно було постирати, кому потрібно, хтось був із тваринами, хтось приходив на допомогу ремонтувати автівки. Тобто Бердянськ піднявся дуже дружно.
Синьо-жовтим прапором, як і тисячі бердянців, пані Ольга ходила на мітинги. Та щоразу виходити ставало небезпечніше. Росіяни не очікували такого опору і неймовірно лютували.
Спочатку вони придивлялися до нас, вони боялися нас. Ми виступали на мітингах, всі так само мої колеги ходили, з друзями ми ходили з прапорами, ми говорили їм: домой, поки живой. Просили їх, що йдіть, у вас же так само мами є. Ідіть до своїх мам, до своїх жінок, займайтеся своєю країною. Залиште нас. Куди ви прийшли?
Та вже невдовзі по місту почалися обшуки, затримання і викрадення людей. 13 травня два десятки озброєних росіян прийшли і до Ольги Володимирівни.
І потім була розмова. Вже, да, тоді вже, звичайно, російською мовою, тому що із ворогом потрібно говорити так, щоб він чув. Розповідали, зайшли, не потрібно нічого говорити. Зайшовши в хату, ти бачиш зразу прапор, вишитий бісером, вишитий руками дітей, поробки, без верби і калини нема України. Все це зроблено, це стоїть на поличках.
Пані Ольгу забрали на допит.
Повезли в комендатуру. Їх моя розповідь не влаштовувала, повезли на більш серйозну розмову. Поговорили, забрали телефон, переглядали телефон.
А потім все одно відпустили.
Але пообіцяли прийти знову.
Мама подивилася, сльози в очах, і сказала: їдь, бо тебе вб'ють. Я просила її їхати зі мною. Вона твердила одне й те саме. Ти ж не можеш тихо любити Україну. Ні. На що я їй сказала? Любити під ковдрою я не буду ніколи. Почуття або вони є, або їх немає.
Та зрештою рідні таки вмовили Ольгу Володимирівну виїхати. Думки про повернення додому до вільного українського Бердянську не полишають її ні на мить. Професію вона зберегла. І тут, у Чернівцях, навчає української мови.
Україні важко від чорного кольору, в смутку. І всі чекають перемогу. Одне велике бажання, одне на всіх, на всю Україну. Тільки перемога. І вона дійсно прийде. І ми дійсно зберемося на березі моря, нашого ласкавого. І дійсно буде це свято. Свято зустрічі.
Ольга Володимирівна мріє повернутися до рідного Бердянська і обійняти своїх учнів. Через війну її школярі розкидані по всьому світу. У чужих містах пишуть свою історію. І кожна з таких історій ляже на сторінки великої книги, яку пані Ольга обіцяє видати після перемоги. Раїса Янкович із Катюжанки Київської області намагалася виїхати з окупованого села, але дорогою зіштовхнулася з колоною російської військової техніки. Окупанти розстріляли її машину впритул, а потім намагалися наїхати на неї танком та розчавити. Пораненій жінці вдалося вискочити з авто та сховатися в лісі.
В перший же день мені подзвонила сестра, повідомила, що вибух і почалась війна. Ну, я не повірила в це і почала збиратись на роботу. Тоді вже почали мені дзвонити з роботи, що можеш не їхати. На роботу я не поїхала. Залишилась вдома, але не розуміли ми, що робити. 24 лютого я була в Катюжанці. Ми йшли в підвал під сільською радою. Там ночували. 25 лютого вранці, ну, приблизно, можу помилятися, десь години дві, може 2,5, йшла колона вже російських танків. Тоді із сусідами ми вирішили виїхати. Ми зібрались майже вже на вечір, п'ята, пів шостої. Ми виїхали в сторону Бородянки через село Савенка.
На двох машинах. Я їхала на одній машині, сусіди, чоловік, дружина і двоє дітей, там ще була 4-місячна дитина, взаді їхали зі мною. Коли ми <clears throat> під'їхали в Савинці, це центр села, до перехрестя, то я зрозуміла, що почався обстріл. Ну, я думаю, далі їхати нема сенсу, треба зупинятись. Я почала зупинятись швиденько, почала там відсовувати сідушку, щоб лягти. Але на той момент я вже відчула, що я поранена. У мене вже поранення було в ліве плече, рану тримала рукою і лягла в машині і лежала. Я поки лежала, я єдине, що думала, щоб колона ця йшла недовго, тому що я не розуміла, яка в мене рана, ну, як я зможу, наскільки довго я зможу там лежати. Коли я вже почула, що зовсім тихо, я швиденько зателефонувала чоловіку, сказала, де я, ну, щоб, якщо, щоб знали, де мене шукати. Я вийшла з машини, вона, ну, як уже потім я зрозуміла, вони ще й по мені їхали. Там БТРом, чи як він там називається. Вони по мені їхали, але так як я зупинилася, там була зупинка, і дорога звужувалась. Вони, виходить, ззаду почали їхати, але повністю до кінця, ну, до водійського сидіння доїхали і зіскочили, і поїхали далі. Ззаді стояла машина сусідів. Я до них підійшла, відкрила двері, але там нікого вже не було. Ну, я так зраділа, що, значить, всі живі. І я ж пішла в той ліс, там ще теж лежала, тому що ще знову їхали колони. А тоді вже ми з сусідами знайшлися там. Вони так само зупинилися і вискочили, і побігли ж в цей ліс. Ми знайшлися, я ж кажу, що я поранена. І ми почали шукати, йти, ну, там, до людей. Це село, воно невеличке, але ми пішли, почали проситись, шукати, щоб нас хтось пустив. Нам пощастило, нас пустили. До нас прийшов лікар, ну, зупинив кровотечу, все. А тоді ж, ну, сказали, звичайно, що треба їхати в лікарню. І ми 15 березня такого, як коридору зеленого, ну, як такого начебто й не було. Але люди збирались машинами, і був автобус. Ми погрузилися всі в автобус з дітьми, з усіма. Коли ми почали виїжджати, то вже навіть в автобусі, коли їхали, ну, там були розбиті танки, там були пошкоджені дома, магазини. Ну, це таке, що ми того не бачили, ми жили вроді, і нам здавалося, що, ну, так, кругом. Ми виїхали до Демидова. В Демидові дуже довго ми стояли, чекали, поки дозволять нам пройти. Там міст вже був підірваний. Тоді пішки йшли, проходили через той міст з сумками, ну, всі швиденько. Нас забрали там машини на Лютіж. Ну і в Лютіжі вже ми побачили зовсім іншу таку атмосферу, що було, ну, дуже добре <laughs> було. Поїхала зразу в той же день на ЖД вокзал, ЖД вокзала Хмельницький. Там мене на той час чоловік з дочкою були в Хмельницьку. Мене там забрали, там я перший раз звернулася вже до лікаря, де мені сказали, що в мене була кость перебита, ну вже так отримала більш таке лікування. Тоді я ще виїжджала в Польщу, і в Україну я вже повернулася у червні місяці.
Про що мрієте, скажіть?
Про щоб закінчилась війна. І все, цього досить.
Я думаю, що в пані Раїси дуже сильний янгол-охоронець і нестримна жага до життя. Те, що їй вдалося вижити під прицілом російських танків, це справжнє диво. На Київщині у деокупованих селах після навали росіян залишилось багато зруйнованих будівель. Так само і на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині і Миколаївщині. Словом, всюди, де побували російські солдати, залишилася вигоріла земля і зруйновані хати.
Це моя хата, яка постраждала від рашистів проклятих. Дякую їм, що вони зробили нам такий шикарний ремонт.
Наталя та Віталій з болем оглядають свій розбитий будинок. Подружжя навідалося в село з будівельником, щоб він оцінив масштаби робіт із відновлення оселі. Проте слова фахівця звучать як вирок.
Будинок треба зносити, вже нікуди не годиться. Тому, ну, що тут порадити? Тільки зносити і заново будувати будівлю. Інакше ніяк.
Кілька напівзруйнованих стін – все, що лишилося від колись охайної оселі родини Слободянюк. Роками Наталія і Віталій проводили до ладу батьківську хату, щоб зробити її затишною для своєї родини.
Старалися, 12 років тут прожили, старалися, робили ремонти. Як кожна людина хотіла для себе щось найкращого. І подивіться, яка у нас найкраща.
Того дня, коли російський снаряд поцілив у будинок, родина вже кілька місяців як виїхала. Позиції ворога були занадто близько до села.
У нас ось стояли 8 кілометрів від нас, Кацапня, сволочі ці стояли, вони бомбили наше село кожен день. Кожен день вони бомбили, дрони літали, вони висікали машини, движення і гатили опять же ж по селу.
Тож, коли обстріли почастішали, родина з 9-річною дитиною евакуювалися туди, де було безпечніше.
Ми уїхали 13 марта. Нас 12-го почали бомбити ночі. Кажу, так, бігом в школу, в підвал. Хати горіли. Отако, знаєте, ото як шахматним порядком. Там горить, там горить. Бігли, там вже два трупа було.
А звістку про пряме влучання ворожого снаряду у будинок Слободянюки отримали згодом від сусіда.
Повідомив сусід, що до нас попав снаряд прямий і почала горіти хата.
Наружные стены какие-то облицованные кирпичом, под внутренние оно
Ніхто її не тушив, тому що були дуже великі обстріли, і за цього ніхто не мог приїхати.
дальше тем более
Росіяни гатили по селу з РСЗО і рясно засіяли снарядами подвір'я та город родини.
Це ми вже засипаємо її. Тут була воронка, ми потім позвонили нашому участковому, що, да, що кажу, хочемо пахати город і боїмося ходити.
Старості, участковому подзвонили ми.
Три, їх лежало три.
Три, не, да.
Три.
Три нерозорваних було, да. Їх забрали, їх зірвали тут десь, їх пособирали, по городу, їх позривали їх тут на городі у нас.
Лише дивом вціліла літня кухня. Щоправда, від вибухової хвилі повилітали всі вікна.
Оце все, що ми забили, це все були стеклопакети, по всій кухні були всі розбиті. Ось все повністю, воно все було розбите, і нам поміняли нові стеклопакети.
Нині сім'я винаймає житло в Миколаєві і дуже сподівається на допомогу від держави. Сімей, чиї оселі постраждали від війни, тільки на Миколаївщині тисячі. За даними місцевої влади, є деякі села, які зруйновані на 70-90%. Наша спільна мрія – перемога і відновлення країни. Україна має стати ще кращою, ніж була. Віримо, що так і буде. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.